У продажу на ринку від власника продаж. Це Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року, два і нуль газ-бензин, звичайний атмосферний двигун двохлітровий на шістнадцять клапанів, е, з пробігом двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Е, так, ціна у нас сім тисяч п'ятсот, восьмий рік, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, отакі ось спереді противотуманні фари. Висічки у нас, бачу, по капоту. Там ледь-ледь на такий пробіг висічка. Так, на заводських легкосплавних дисках по пластику. Весь пластик, пластикові накладки повністю всі є. Ззаді фаркоп, парктроніки. У нас версія повнопривідна. Так, далі. На кліматі, механічна коробка передач. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, то телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Citroen C чотири. Ціна даного автомобіля десять тисяч доларів. Так, автомобіль тринадцятого року. А ну-ка ви мені тепер покажіть, чи на всіх вагах такі пороги тринадцятого року. Такі арочки, початок порогу, отакі. Там, де забивається все время, як не е, влага стоїть, забивається мусором, а також стоїть е, поролоновий, поролонова там така штука, яка е, вологу бере. Напишіть в коментарях. Так, тринадцятий рік, сто п'ять пробігу, один і шість бензин автомат, десять тисяч. Ціна у нас така ось. Закатаний круг автомобіль. Галогенні фари, противотуманні. Так. А ну, який це у нас радіо? Така вообще всесезоночка бомбезна. Колесико, конечно. Так, дивіться, у нас тут мультикермо, шкіряне кермо, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів передніх сидінь, клімат, автоматична коробка передач. Зараз вам автомобіль. Ні слідів, ні ржавчини, ні вздуття, абсолютно по автомобілю нема. Сідай, купуй та їдь. Так, задні у нас парктроніки.
Ну давай, бросишь, пускай посчитает, а я потом
Правий борт рівненький.
получается там.
Так що, кого цікавить автомобіль на автоматі з бензиновим двигуном, телефонуйте по номеру до власника. На такий пробіг ось такі не висаджене ні водійське, ні пасажирське, механічна коробка передач у нас, кондиціонер, бортовий комп'ютер, два передніх електросклопідіймача, потолочок у нас в гарному стані, шкіряне кермо. І тут не подерто нічого по пластику, ні ногами не подерті карти. Так, що тут у нас ззаді? У нас все механічне. Повністю все, все в автомобілі присутнє для. Даже тут, бачите, слідів від ремнів немає побитого. Я зазвичай буває, що ремінь кидають і прибивають, тоді м'яті не остаються. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини універсал Hyundai ай тридцять дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль вже на зимовій резині. Так, дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири, звичайний ем пі ай двигун на шістнадцять клапанів, пробіг двісті шістнадцять тисяч, ціна шість тисяч триста доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, ідуть у нас з рейлінгами, лінзована оптика, противотуманні фари. Рижиків здуті по автомобілю абсолютно немає, все в гарному стані. Дивіться, лівий, лівий борт у нас рівненький, задня ляда, шторка автомобіля присутня. Так, правий борт теж у нас рівнесенький. Дивіться, навіть нема рижиків, ось не оброблено всередині крило, нічого немає, абсолютно все в гарному. Так, між бампером і желізом теж все хорошо. Тут у нас теж все добре. Так, у нас я покажу вам салончик. Так, на так. У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf чотири в хетчбекові. Уже на зимовій резині. Автомобіль у нас дві тисячі третього року з двигуном один і чотири на шістнадцять клапанів, звичайний ем пі ай двигун, автомобіль третього року, ціна п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят, пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Номер власника, ось кому би цікаво, телефонуйте е, до власника. Так, власник каже, ось, що одне, один підфарбований елемент на даному автомобілі. Так що ви рахуйте по рукам, що вже з нею должно бути, а тут автомобіль абсолютно в ідеальному стані.
Так, номер власника я вам показував. Так, тріщин на лобовому нічого немає. На склом у нас ні висічки, нічого немає. Капот. Дивіться, капот тут сухенький. Ось, дивіться, ні тріщинок, ні скольчиків абсолютно немає. Скло як нове. Залізні диски у нас резина зимова. Отут у нас болячки, дивіться, навіть далі нема там ржавчини. Арочки, все цілесеньке. Нічого по автомобілю робити не потрібно. Ззаді в нас так, отака криша. Ззаді лівий борт. Правий борт такий все. Так, дивіться, вздуті рижики вокруг значка у нас немає. І вокруг, як зазвичай буває, це так само як ось Т п'ять, вокруг оцеї ручки вздуті абсолютно немає. Бомбезний Volkswagen. Так, дивіться, у нас е, тканиневий салон, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, механічна коробка, регулювання зеркал. Так що, кого буде цікавити, автомобіль з Німеччини. Кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку на українській реєстрації Renault Scenic другий дорестайлінг з двигуном один і шість бензин на шістнадцять клапанів. Двигун у нас абревіатура К чотири М. дві тисячі четвертого року, двісті тридцять чотири ходу, ціна чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, датчик дощу, противотуманні фари, зимова резина п'ятнадцята. Вздуті, рижики по автомобілю немає. Безключовий доступ у нас на всіх чотирьох ручках. Пленочка ззаді присутня. Це у нас коротенький. Коротенький сценік. Ззаді фаркоп. На колпачках. Такий гарний синій колір. Так, бачите, у нас безключовий. Тут кнопочка є. Можна з любої двері закрити. Шторки автомобіля присутні. Механічна коробка передач, клімат, чотири електросклопідіймача. Так, хлібниця присутня, також це велика, велика ця підлокітник здоровенний, який їздить. Так що, кому буде цікаво, хто собі шукає такий автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
У продажі Renault Laguna Універсал, сірий металік, двигун один і вісім, шістнадцять клапанів з газовою установочкою четвертого покоління. Зараз вам обійду автомобіль, покажу. Противотуманні фари, галогенки, омивачі в нас передніх фар. Так, датчик дощу. дві тисячі третій рік, один і вісім газ бензин, автоматична коробка передач, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. У нас рідне лобове, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів і вона ваша. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас рейлінги. Так, дивіться, заводські легкосплавні диски з зимовою вже у нас резиною. Повністю всі ось присутні пленочки по автомобілю. Задня шторка також присутня. Задні парктроніки. Ось автомобільчик, така здорова лагуна, звісно, це вам не Меган. Взагалі вважаю, що лагуна, що третя також недооцінений автомобіль. По комплектації, по всьому, по, по, по цьому, навіть по ширині, по висоті. Він більше автомобіль, ніж Меган, наприклад. Але всі якось у нас так завелося, що всі люблять свіжопригнані Мегани. Треті, четверті. А от лагуни недооцінений автомобіль. Та що кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку на українській реєстрації Opel Astra H Universal продає власник з рідним пробігом триста тисяч кілометрів, з оригінальним пробігом двигун один і сім дизель, автомобіль дві тисячі десятого року. Ціна даного автомобіля чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Дивіться, на склом у нас висічки немає. У нас галогенні фари, противотуманні фари, зимова резина. Такий ось стан кузова по автомобілю. Автомобіль у нас затонований, крім лобового скла. Універсальчик. Права сторона у нас теж рівнесенька. Так, у нас два передніх електросклопідіймача, механічна коробка, мультикермо, кондиціонер, підлокітничок, механічна коробка передач. Так що, хто буде, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажі ВАЗ двадцять один нуль один, пробіг сімдесят п'ять тисяч кілометрів, вказано продавцем. У нас стара реєстрація автомобіля, сімсот доларів даний автомобіль.
Золотистий металік. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. В комплекті у нас іде такий ось багажник верхній. Стара реєстрація у нас автомобіля. Потім, дивіться, бампера передні, задні, всі в оригіналі. Рижиків немає. О, там самих бампера. Також оригінальні колпаки на, на, на колеса. Лівий борт такий автомобіля. Задня частина ось. Правий борт автомобіля такий. Так, також зараз вам покажу сидіння. Значить, все відкрито должно бути, да. Тут дивіться, такі ось стан сидіння, оригінальне сидіння. Жовті такого кольору, це все чохли. Оригінальний, мабуть, ще лінолеум. Ще СССРовський лінолеум. Карти оригінал. Маса є. Сразу можна масу виключати. Руль оригінал. Всі кнопочки. Так, механічний у нас клімат, стара магнітола. Механічний клімат, механічна коробка передач і механічні склопідіймачі. Так що хто собі шукає копійку з оригінальним пробігом сімдесят п'ять тисяч кілометрів, телефонуйте по номеру до власника сімсот доларів.